Читали щойно, що є хтось всередині нас, хто нас поневолює, і тоді ми кричимо, рятуй нас. Так каже Раб. цікаво, що раніше ми були рабами і нас примушували працювати. і зрозуміло коли людина раб, а сьогодні людина працює 12-14 годин через те, що показують їй різні насолоди, заради яких треба працювати, і людина сама себе обманює. Йде працювати, і виходить що людина сама себе поневолює. Чому так багато років займає, щоб людина це виявила? Рав, мова не йде про роки, а мова йде про істину, яку починають бачити. Товариша чому це так важко побачити? Внаслідок чого починає це бачити? Рав бачиться як результат того, що не згодено всередині бути в рабстві під владою свого бажання отримання. Товариш, але Крок до цього. Що треба зробити, щоб це відчути? Якби я зараз відчував, що мене хтось поневолює, то я би кричав до творця весь час з ранку до ночі. А Ми працюємо, стараємося з'єднатися, притягнути світло. Ми сидимо вже багато років роками сидимо і займаємося цим. Чому це не приходить до такої точки всередині? Ну, є відчуття розуміння, є розуміння в голові, але відчуття в серці немає, що тебе хтось поневолює. Як до цього прийти? Прав? Це називається, що ти поки що не розпізнаєш, хто твій справжній ворог. Товариш, ну це зрозуміло, але в результаті з яких дій? Можливо, треба зробити якісь дії, щоб я в результаті відчув, що хтось мене поневолює. То питання: в результаті чого я це відчую? В результаті того, що поговори з собою відкрито. Товариш, я думаю, що я говорю. Рав, ну, вочевидь, ти все ж таки приховуєш. Товариш, так, але ж людина не може працювати без енергії, без пального. Кудись це пальне тікає, витікає. З іншого боку, є енергія пальне, продовжувати працювати, займатися об'єднанням, розповсюдженням, бо інакше людина кидає цей шлях і все. А з іншого боку, не може прийти до такого крику. Можливо, це пов'язано з тим, що людина сама не може, можливо, разом із товаришами, порукою, чи це щось особисте? Прав? Щось особисте. Товариш, тобто я не залежу від десятки, щоб прийти до такого крику, прав, ні. Товариш, скільки там годин вони про це думають? Від них це не залежить, а тільки від моєї роботи, так каже. Товариш Реба, ви знову радите говорити з собою? Як прийти до того, чому потрібно прийти до того, щоб розпізнавати істину? Людина від цього тікає? І пройти цю. Цю заваду, що надає людині говорити собі правду. Раф, якщо людина говорить сама собою всередині себе, так каже товариш, Раф, тоді нехай робить це так, щоб не можна було від цього втекти. Товариш, так, але як це зробити? Я про це запитую: з яке клі мені допоможе не тікати від себе в цей момент. Раф, клі, інструмент, який допоможе тобі не тікати від себе. Це відчуття істини, що, що якщо ти втечеш, тоді ти ненавидиш сам себе, товариш. Звідки приходить відчуття істини в людині? Раф, від того, що вона багато разів розмовляла з собою до того, і зараз розкривається можливість. Товариш. Раве, з чого ви визначаєте істину? Раф, із чітких даних, товариш, але це відносно чого, коли ми говоримо. Людина себе обманює. Що це означає, що вона знаходиться в істині? Прав. Коли людина обманює себе, це називається, що вона не хоче запитувати, не хоче чути істину. Товариш, а в чому вона істина? Раф, істина, вона напевно проти людини, вона не хоче чути щось проти себе. Товариш, ну тоді виходить, що весь процес, в якому ми знаходимося, він нібито йде проти істини. тому, що істина, вона завжди протилежна тобі. Тамазираф, ну ти маєш її утримувати перед собою. Товариш, ти тримаєш її перед собою, так що ти хочеш бути в ній чи ти? Уже знаходишся в ній. Раф, ти, ти хочеш прийти, прийти до істини? Та істини? Та Товариш, людина, врешті-решт, приходить до істини, чи тільки хоче прийти до істини? Рав, якщо творець та допоможе, тоді так. Та Товариш, та а як та допомогти та творцю? творцю? Рав, Кричати, вимагати.